Я хочу жити. Під таким гаслом у соцмережах розгорнулась благодійна акція на порятунок чотирирічного черкащанина Андрія Семиліта. У дитини діагностували рак. Щоб зібрати гроші на лікування, він разом з мамою розпочав виготовляти сніговичків на продаж. Нині сніговичок став символом боротьби за життя. Замовлення родина недужої дитини отримує з усього світу. На сьогодні вони мають виготовити до 10 тисяч іграшок.
Да, допомогти хлопчику, який хворий.
Маленька Маша не єдина, хто вирішив зробити свій посильний внесок у благодійну справу. Майстер-клас небайдужі земляки хворого Андрійка організували, щоб допомогти його родині виготовити необхідну кількість сніговичків. На пропозицію жваво відгукнулися черкаські школярі.
Хотіли зібрати, кошти вже майже зібрані, але замовили сніговичків дуже багато, дуже велика кількість, десь приблизно біля 10 тисяч сніговичків замовлено взагалі у общій кількості. Люди перераховують кошти, вірячи, що їм пришлють цих сніговичків. І тому на сьогоднішній день ми маємо допомогти родині зробити цих сніговичків, тому що мама з хворим хлопчиком не може цього самі зробити. Це просто нереально, це неможливо.
Чужого горя не буває. У цьому на власному досвіді переконався батько хворого Андрійка Антон Семиліт. Розповідає, за короткі строки зусиллями небайдужих їхня родина зібрала необхідну на лікування та реабілітацію сина суму. Каже, для їхньої родини це безцінна допомога, і вони не очікували, що стільки людей відгукнеться.
У нас откликнулась 17-я школа наша, тоже помогают детки на трудах, то есть как бы делать снеговичков. И вот у нас организатор Наташа, ее зовут, она сейчас шьет на швейной машинке, она как бы договорилась за вот это вот помещение, и мы решили как бы тоже организовать, помочь, потому что, ну, то есть как бы люди, она как бы предложила людей позвать, и люди согласились, в принципе, вот мы сидим сейчас как бы и занимаемся. Вот мы сами, конечно, не ожидали, это получилось там неожиданно вообще. То есть мы помимо снеговичков много чего делали, но вот именно снеговички произвели фурор. Вот.
Сніговичок, виготовлений руками недужої дитини, вже став символом боротьби за життя. Батьки Андрійка збираються і надалі розвивати свої починання. Обіцяють неодмінно вигадати щось нове, адже допомоги потребує ще дуже багато інших діток.
Да, мы вообще собираемся как бы дальше развивать эту тему, не обязательно снеговичков, у нас впереди 8 марта, там, потом День Святого Валентина, может, мы что-нибудь новое придумаем, как бы мы хотим вообще заняться благотворительностью в дальнейшем, может быть, как бы, и вообще показать как бы людям, что не обязательно просто сложа руки сидеть, просить деньги, как бы, потому что действительно на это никто не откликается. Можно всегда как бы вот, ну, такое сделать, то есть, видите, людей оно действительно очень сильно зацепило.
А організатори майстер-класу з виготовлення іграшкових символів пообіцяли, планують завершити свою роботу до Нового року, щоб сніговичків вистачило усім. Олена Нечитайло, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.